Христина Морозова, ДемАльянс. Ну, дивіться, в нас зараз в Києві така ситуація. З кінця 80-х років тоді в нас було в Києві приблизно 180 тисяч приватних авто. Зараз ця кількість збільшилась до 1 200 000. Тобто зараз на перший план у нас виходить питання громадського транспорту. В нашому розумінні транспортне сполучення – це така кровоносна система, яка поєднує, яка пронизує все місто. І якщо транспортні артерії дають збій, тоді страждає весь організм. Спочатку я хочу розповісти про те, що ДемАльянс вже робить для того, щоб цей організм вилікувати. По-перше, ми десь приблизно з весни співпрацюємо з експертами і активістами в сфері транспорту, і ми пропонуємо нашій київській владі вже от тримайте готові рішення. По-друге, ми витягаємо наших київських чиновників з їх теплих нірок, теплих кабінетів і викликаємо на відкриті дискусії, обговорення, дебати. Ну і, звісно ж, спілкуємося з ними мовою депутатських звернень і запитів. І третє, дуже важливо, ми в суспільстві піднімаємо актуальні питання транспорту. Ми звертаємо увагу на проблеми і разом шукаємо рішення. Далі, що ми пропонуємо робити в майбутньому? По-перше, справді для Києва вперше за всю історію розроблена транспортна модель спільно зі Світовим банком. І ми переконані, що всі транспортні рішення вони мають обов'язково аналізуватися на цій транспортній моделі. По-друге, будь-які великі інфраструктурні проекти мають проходити обов'язковий відкритий конкурс і публічне обговорення. Ну, зокрема, я сподіваюся, що дуже скоро в Києві з'являться нарешті трамваї «Електрони». Наша група також приймала активну участь в тому, що вони в Києві все-таки з'явилися. Далі, також, на нашу думку, транспорт має бути безпечним, тому ми виступаємо жорстко за те, щоб у нас були переглянуті умови співпраці з приватними перевізниками. Зокрема, це стосується маршрутних таксі, ми маємо їх вивести з того хаосу і тіні, в які зараз вони знаходяться. По-друге, що стосується питання комфорту, у нас дуже багато маршрутів в Києві, вони в принципі не змінювалися з 80-х років, і тому вони просто безглузді і абсолютно незручні. Вони мають бути переглянуті, це не коштує абсолютно жодних грошей. Крім того, ми маємо ввести обов'язково на всі маршрути систему єдиного електронного квитка і вигідну, логічно продуману систему проїзних. Обов'язково. Ціна разової поїздки може бути вища, але киянину має бути зручно користуватися проїзним квитком. Це на цьому можна зекономити. Крім того, я не розумію, чому цього досі немає. У нас на всіх зупинках громадського транспорту має бути логічний, відкритий, прозорий режим руху, який має виконуватися.
30 секунд.
І четверте питання – це питання доступності, яке для нас надзвичайно важливим. Для нас принципово, щоб всі види громадського транспорту, в тому числі маршрутні таксі, вони були доступні для маломобільних груп населення. І лише після того, як наш цей великий транспортний механізм він буде працювати як єдина злагоджена система, транспорт Києва стане привабливим і престижним для киян. І навіть такі добродії, як тут у мене на фотографії, це директор КП «Київпастранс» Сергій Майзель. Вони нарешті вилізуть зі своїх червоних Феррарі і будуть їздити на роботу на доступному трамваї і тролейбусі. Дякую.